Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 2 січня. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин і завжди стараюся розпочинати із української теми на американському просторі. <clears throat> Розпочну сьогодні із інформації, яку поширюють російські засоби масової інформації, яку розказують і тут американські ЗМІ американцям. Це нібито українська атака по кафе у селі Хорли, чи Хорли, я не знаю, це Херсонська область, окупована територія. <clears throat> Росіяни повідомляють про те, що українці ударили, коли мирні люди там святкували Новий рік, зібралося там більше 100 людей, і українці вдарили по цьому кафе. І тепер кількість зросла. Повідомляється про те, що тепер там загинуло 27 людей, серед них двоє неповнолітні, 31 людина, включаючи 5 неповнолітніх, госпіталізовані. І розказується, знову ж таки, ця історія розказується, чи це українці, чи це не українські. Цитується так само і українська сторона, яка повідомляє, що навіть вони представляють список цілей, назначений на цей час, коли українці атакували російську територію в новорічну ніч. І там, знову ж таки, розказують, що ми атакуємо тільки <clears throat> військові цілі, нафтоприродні заводи, там і там всі легітимні цілі, ми таким не займаємось. І взагалі ніяких цілей по Херсонській області в цю ніч взагалі не було українськими військами. От, тобто ця історія продовжує обговорюватись. Так само я скажу, вже зараз тема, до речі, про резиденцію Путіна відійшла на задній план, тепер зараз от обговорюється ця історія. Ну, але дехто вважає, що на цьому не закінчиться, за цією історією там має з'явитися ще щось новеньке, в чому будуть звинувачувати українців, якраз таки, щоб, ну, показати, наскільки, ну, українцям не можна довіряти під час мирних переговорів і так далі на цьому тлі. В той же час із свіженького сьогодні вночі росіяни запустили по Україні 116 дронів. Більшість із них було збито, 27 влучили по цілям. Найбільше повідомляється, що уражень було у Запоріжжі. Там було 9 влучань у цивільні будинки.
І ще одна подія, яка дуже багато обговорюється, це назначення Кирила Буданова на посаду керівника Офісу президента замість Андрія Єрмака, який був замішаний в корупційному скандалі. І про це дуже жваво обговорюється. Розказується, хто такий Буданов, що йому всього-навсього 39 років, що він керівник ГУРу українського і так далі. І тут я вам скажу, з своєї сторони, не до кінця зрозуміло, якщо чесно, назначення, тому що, ну, під час війни забирати бойового генерала, по суті, із ділянки, яка доволі таки успішна, і садити в офіс протирати штани, не до кінця зрозуміло. Але так само і американцям це розказується з декількох сторін. Розказується про те, що Буданов теоретично може бути одним із ключових конкурентів Зеленського у наступних виборах. Але в той же час розказується один плюс із цього авантюрного ходу, авантюрну це я від себе вже добавляю, я б сказав би, можливо, буде те, що на переговорному процесі серед зятів Трампа, там торгашів нерухомостю незрозумілих людей, які там роблять, буде одна людина, яка, ну, доволі поважна, скажімо так, який має досвід, до речі, ГУР проходив тренування там по програмі ЦРУ, тобто в американських колах доволі поважна людина. І, можливо, такий, знаєте, оцей авантюрний варіант, що поставити в команду переговорів від України людина, яка, ну, глиба, по суті, може дати Україні якісь додаткові козирі. Тому що зараз, як обговорюються ці 20 пунктів і все, що навколо робиться, ну, Україна поки що не має великої, якщо взагалі має якусь перевагу цього переговорному процесі, то, можливо, це піде на якусь користь. Тобто дуже багато з різних сторін обговорюється і це призначення на американському просторі. Ну, а на американському просторі, чи американські конкретно новини життя, сьогодні розпочну, як завжди, із Трампа. І тут обговорюється заява Трампа про те, що він проходив ще медкомісію в жовтні місяці. Звичайна медкомісія, там президенти проходять її постійно, і поки президентами США не були ні Байден, ні Трамп, а були молоді і здорові люди, то на це ніхто в Америці не звертав уваги. А зараз же ж, коли два таких пристарілих дідки, що один, що другий, проходять медкомісію, це вже новина світового рівня.
І там пробують шукати інколи навіть, як то кажуть, чорну кішку в чорній кімнаті, чи з виключеним світлом, як там правильно називається. І історія ось про що, що Трамп заявив, що йому, виявляється, в жовтні робили КТ, це комп'ютерна томографія. Чому це цікаво, чи важливо, чи цікаво, кому як? Тому що весь цей час жовтня місяця він заявляв неодноразово, що йому робили МРТ. Це так само томографія, але це магнітно-резонансна. Ну, я вам скажу, слухайте, людина, яка в медицині не розбирається, такі як я, наприклад, я б точнісінько так само не сказав. І, можливо, ну, президенту такі речі не прощаються, особливо коли весь свій час, свою передвиборчу кампанію Трамп обзивав Байдена хворим, сплячим Джо, Sleepy Joe він його називав. До речі, так само в цьому інтерв'ю згадали, а як же ж ти от спиш, тебе неодноразово зловила. А він: я закриваю очі просто, щоб відпочити. <laughs> Така от історія. Ну і ще один момент. Трамп заявив, що він приймає аспірин, щоб розрідити кров. Для мене це, наприклад, знайома річ після моїх так само проблем із здоров'ям, це приписується. Але Трамп тут пішов ще на один крок далі. Він каже, я приймаю аспірина навіть більше, ніж мої лікарі мені приписують, тому що я хочу, щоб моя кров була ріденька і швиденько проходила через моє серце. <laughs> Тобто, розумієте, це він уже спеціаліст і в таких справах. А, до речі, якщо ви не розумієте, занадто ріденька кров – це так само не дуже добре, тому що в деяких випадках, коли кров занадто ріденька, її потім не можна буде зупинити, коли вона просто навіть без поріза потіче через нос, умовно кажучи. Ну, але Трамп і тут він вважає, що він розумніший навіть за лікарів. <clears throat> Не розбирається, які йому там томографію, якого виду зробили, але розбирається, скільки йому аспірина можна пити. Ну, як ви розумієте, це дуже жваво обговорюється, тому що особливо на тому тлі Трамп розігнав оцю машину старого пристаркуватого президента-попередника, а тепер він ще старіший за Джозефа Байдена, розумієте? І оте, що він запустив, воно бумерангом тепер прилетіло його назад, тепер він, ну, мусить їсти, розхльобувати, як то кажуть, ту юшку, яку сам заварив. А декілька новин, які пов'язані на міжнародній арені з Трампом. Сьогодні вночі Трамп запостив одне повідомлення на своїй Truth Social, це платформа, де він її про правду розказує, рубає правду матку. <clears throat> Так от він зараз, не зараз, а вже з неділі розпочалися протести в Ірані, там знову ж таки класична історія, ціни високі, економічний стан країни погіршується, ну і людям жити стає складніше. Почалося в столиці в неділю, тепер трошечки розширяється вже по менших містах.
І на даний момент зафіксовано семеро людей, які вже загинули під час цих протестів. Ну і відповідно Трамп вирішив втрутитися в цю подію і запостив повідомлення, що якщо ви будете вбивати мирних протестантів, то ми готові прийти і їх спасти. Ну, відповідно, іранці не крепко злякалися цих заяв, дали заяву у відповідь: ви тільки рипнетесь, і всі ваші американські бази в регіоні – це легітимні цілі, ви отримаєте ответочку, скажімо так. Так що Трамп, в принципі, дуже вороже настроєний до Ірана. Ну, в принципі, це і не друг України, до речі, якщо вже так говорити. От, але Трамп по-особливо налаштований проти Ірана завжди, по суті. Тому це може бути як використано як привід, і ніхто не знає, в що ці заяви можуть обернутися, скажімо так. Але поки що це в такому стані. Ще одна міжнародна ситуація натягнута – це історія з Венесуелою. І тут новина прийшла вже з Венесуели. Тут не від Трампа, а від Венесуели. Вчора, я так розумію, десь там в Венесуелі було опубліковано інтерв'ю з Мадуро, диктатором там місцевим, про те, що вони завжди готові з американцями сідати і заключати угоду. Давайте по-справжньому, якщо ви хочете боротися з наркотиками, там, з обігом наркотиків, давайте ми сядемо і обговоримо програму боротьби з наркотиками. Якщо вам навіть треба наша нафта, давайте і це так само обговоримо. Ну, він обминув питання удару по складському приміщенню, чи там навіть виробництву наркотиків вже прямо <clears throat> всередині країни. На це питання не відповідав. Ну і взагалі це такі, знаєте, слова просто в повітря. Чому? Тому що офіційне США не визнає Мадуро як президента, тому що у 24-му році вибори американцями в Венесуелі вважаються фальсифікованими. Вони просто не визнають його діючим президентом. І тому ці всі спроби там на нібито переговори, вони просто йдуть в нікуди. В той же час обговорюється, що ага, раз пішли такі інтерв'ю, такі заяви з Венесуели, значить що? Значить, тиск Трампа на Венесуелу працює. Новина ще така тривожно-святкова. ФБР повідомило сьогодні, що вони запобігли терористичному акту, який планувався на вечір перед Новим роком. Заарештували 18-річного хлопця, Американця. До речі, не який-небудь там іммігрант, а американець, 18-річний хлопець. За ним, до речі, американські спецслужби ФБР слідкують ще з 22-го року. Там був такий інцидент, що він погрожував декого вбити молотком, але його дідусь зупинив. Тобто 18 років віднімаємо 3, скільки там йому було тоді, 14-15 років в той момент. Ось, тоді запобігли, але за ним тоді почали слідкувати, і просто було питання часу. Коли спецслужби слідкують, розумієте, почали його, знайшли, що він там цікавиться відосиками від ІДІЛа, як вони розпоширюють і так далі. І він планував на новорічний вечір атакувати місцевий продуктовий магазин і ресторан фастфуду Burger King, де, до речі, в Burger King він там кимось працював. Ну і відповідно, коли там уже все було, стало зрозуміло, що це все серйозно, що це реально, його заарештували, і в нього виявилося там мерва ножів, молотків. Тобто це не була якась там вибухівка чи якась зброя, ну хоча, знову ж таки, це ножі, це холодна зброя, а вогнепальної зброї не було, скажімо так. Тобто він в такий спосіб планував нападати на немусульман. Тобто людина саморадикалізувалася в якийсь спосіб. 18 років, ну я так розумію, до цього часу вже його щось мучило, але тепер свободу він не скоро побачить. Декілька іще новин, які пов'язані з святом, чи вірніше одна, мабуть, яка пов'язана з святом, і неприємно так само. Із Флориди 27 грудня відправився круїзний лайнер на семиденну подорож. Там подорож, я так розумію, там і Новий рік зустріти, там і так далі. І 7 днів, зазвичай, як круїзні лайнери відправляються, то вони в день зупиняються в якомусь місці, хто хоче, виходить, там якийсь туристичний, якийсь зроблять подорож, там відвідини, щось побачити, якісь там місцеві достопримічательності. А вночі він перепливає, по суті, від портів до портів. І що трапилося, коли цей круїзний лайнер був неподалік від Куби, в порт Куби не заходить, до речі, але туди пропливають недалеко. За борт випала 77-річна жінка. І були пошукові роботи проведені, 8 годин її шукали, там і вертольотами, і катер там опливав, там здоровенну площу опливли, 8 годин її шукали і не знайшли. Ось, і ну, такий сумний, там до кінця не зрозуміло, що трапилося, тому що, слухайте, там, щоб впасти за борт або силою, або це, можливо, якесь було і самогубство, хто його знає. Просто так випадково перехилитися, там ці ж перила доволі високі зроблені. Тому дуже багато питань, але для тих, хто залишився на борту, Катер, чи вірніше, круїзний лайнер пливе далі, але одна із зупинок була відмінена, тому що цей день, що вони мали бути там Key West, Флорида, доволі таки цікаве там місто, на самому півдні, ще південніше Майамі є таке місце, туди тепер цей круїзний лайнер не запливе, і вони графік змінили свої подорожі через те, що вони потратили час на ці рятувальну цю операцію. Ну, отака неприємна новина. Новина так само неприємна і штата Колорадо. Але це, я б сказав, вже ближче до нас, тому що на круїзні лайнери багато хто не їздить, скажімо так, але прогулюємося в парках багато із нас хто. Жінка вийшла на прогулянку, або як тут така hiking англійською називається, мерва є стежок в парках, є навіть не в парках, є в містах зроблено це. Жінка, про вік її не повідомляється, вийшла на таку прогулянку і наступні, хто там за нею йшли, побачили, що гірський лев там над нею, вони її відігнали, підійшли, вона вже була мертва, вважається, що цей гірський лев на неї напав. Гірський лев — це англійською Mountain Lion або Cougar, що називається. Cougar, я подивився, українською це cougar, може й говориться, але в основному кажеться пума і пантера. Ну, але пума, пантера — це чорні, а оцей cougar чи гірський лев, він більше такий світло-коричневий, я б сказав би, такий сірий, кава з молоком, я не знаю, якийсь такий колір більше. Ось так от, <clears throat> рейнджери, які відповідають за такі речі, потім відслідкували, відстрелили двох оцих гірських левів, які там були по місцевості. Хто знає, чи це вони були, але отаке. До речі, в Колорадо таких випадків було вже давненько не було. Останній напад гірського лева на людину був аж у 99-му році, і тоді була трьохрічна дитинка. Зазвичай гірський лев, який 60 кілограмів, він не нападає на велику жертву, він шукає когось поменше себе. Але, я так розумію, жінка була сама, і що там було в цій ситуації трапилось. Тому, коли ви ну, займаєтесь такими речами, просто будьте уважними, тому що в Америці дуже багато цих гірських левів. Вони не обов'язково живуть в горах. От гірський лев думають, що в горах живуть. От ми навіть переїхали з Індіани, Мічиган там біля нас. Дуже багато в лісах просто от вони живуть, навіть в якихось лісопосадках. І оце доволі небезпечна тварина і може напасти. І вони, слухайте, в засідці сидять якраз таки, вони полювати то якраз вміють. Так от в Колорадо налічується близько 4 тисяч Одиниць цих гірських левів. І, до речі, що цікаво, що їх настільки багато, що на них дозволено в штаті Колорадо, як мінімум, спортивне полювання на них можна. Тобто, от хто такими любить убивати просто тварин для задоволення, ну, в Колорадо не треба їхати в це, десь в Африку на сафарі. В Колорадо такими речами займаються. Ну, не то, що я таке рекламую, тому що, слухайте, це як не як шкода. Хоча, знову ж таки, жінку шкодніше. Новина бізнесового плану. Вийшли дані за продаж електромобілів, і продаж автомобілів Тесла знизився іще більше з попереднім роком. Тобто це за 25 рік ще в 24-му менше продалось, ніж в 23-му, в 25-му на 9% ще менше продалося, ніж в 24-му році. І що це означає? Що тепер Тесла не є електромобілем номер один по популярності в світі. Китайська компанія BYD, я не знаю, BYD, може хто там каже, BYD обійшла. Тесла продала своїх автомобілів в кількості 1 мільйон 640 тисяч штук, а китайська продала 2 мільйони 260. Ну і пробують розібратися чому, тому що, ну, Тесла була популярною і так далі. Ну і є дві основних причини. По-перше, праворадикальні погляди Трампа, вибачаюся, може і Трампа так само, але Ілона Маска, коли він там зігувати почав всякі такі речі, багато людей на це зреагували. Тому що людям, які це подобається, я часто про це говорю, реднеки, умовно кажучи, вони якраз електромобілі не купляють, вони сміються з них, вони на старих дирявих трачках їздять. А люди, які такі речі звертають увагу і цінують, вони відповідно і відреагували на такі заяви Ілона Маска, які він робив протягом передвиборчої кампанії, там в перші оці дожовські свої часи після інаугурації Трампа. Ну і другий момент, ну це вже більше стосується середньоамериканського ринку, це те, що Трамп скасував кредит у 7,5 тисяч доларів, який працював до трамповського президентства, що якщо ви купуєте зелений автомобіль, мається на увазі не від кольору, а який не забруднює навколишнє середовище, то коли ви декларуєте свої податки в кінці року, вам 7,5 тисяч доларів повертають за те, що ви не забруднюєте бензином, вихлопними газами, вам це повертають ці гроші. Трамп це скасував, ну і відповідно тепер Для людей, які не крепко переконані, а які отак вагаються, а считають, а що мені дешевше виходить, для них Тесла стала тепер не настільки цікавою, як було раніше. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Є такий актор Уілл Сміт. Багато крутих фільмів, які він там знімався. По молодості більше. Зараз він більше перейшов в спів, в музику там і так далі. І новина ось про що. Проти нього є судовий позов. Зараз, до речі, от останній час там багатьох акторів, там якихось відомих людей, там то якісь сексуальні домагання, то ще що-небудь. В даному випадку це не сексуальне домагання, а судять його за помсту. Ось що трапилося. В його команді був скрипаль, з яким він працював іще із грудня місяця 24-го року. Уілл Сміт їздить зараз, чи їздив в минулому році своєю програмою. І трапилася така історія, що в березні місяці був концерт їхній в Лас-Вегасі. Відповідно, поки концерт там між концертами живуть в готелі. І цей скрипаль одного разу повертається в готель, дивиться, хтось в його кімнаті був. Він там повідомив керівництво готелю, адміністрацію, що дивіться, щось тут не то. Вони перевірили, замок не був зломаний, значить, або це ти, або хтось із твоєї команди своїм ключем. Тобто це було відкрито справжнім своїм ключем. Передивилися, що там було, знайшли деякі речі. І записка такого характеру романтичного: ми ще зустрінемося, там будь готовим і так далі. І він це сприйняв як сексуальне домагання, почав жалітися. А Уілл Сміт його звільнив. Звільнив його на підставі, що це брехня, розганяє на рівному місці бучу, привертає непотрібну увагу до нас і так далі. От він його одразу там тоді в тому готелі і звільнив своєї концертної групи. Ну, а він тепер вважає, що його звільнили, оббрехали нечесно, бо це насправді його домагалися, мене залякали, а мене не вислухали, мене звільнили. Щоб мені відомстити, я тепер хочу компенсацію. Ну, чим це закінчиться судовий процес, ще питання таке, але подія зараз шумна. Як ви розумієте, Уілл Сміт людина відома на американському просторі, ну тепер про це обговорюють. Такі ось топові новини були від мене сьогодні. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі. Також особливо вдячний за ваші підписки. Сьогодні п'ятниця. Наступний огляд новин, я сподіваюся, буде в понеділок. Але кому цікаво поговорити не про політичні речі, а чисто про такі дружні, познайомитися, можливо, ближче. Кожну суботу я стараюся проводити стрім. Це об 11 годині за східним часом.
Це буде 18 година за київським часом, але знову ж таки, часом зараз в Києві не буває світла, тому якщо у вас буде можливість і вам таке буде цікаво, заходьте. Можливо, якісь питання насипайте, я всі коментарі завжди перечитую, самі цікаві, потім під час стріма ми з вами обговорюємо. На цьому все. Я дякую, що ви потратили на мене свій час сьогодні. Вам нехай щастить. Все буде Україна.